Всіх вітаю, з вами Simplay, Microsoft Flight Simulator, і сьогодні коротке відео, не YouTube Shorts, трохи довше, але коротке. Хочу вам показати мої прогреси. От, наприклад, профіль, майже шістсот годин нальоту. Далі дивимося. Activities дуже цікаво. Тут я літав, от, наприклад, Flight Training, тренування. Все пройдено на сто відсотків. Дивіться, заходимо, бачите самі. Тут все на сто відсотків і на А, на Excellent. Take off landing, все A Excellent. Далі. V F R Navigation, all excellent. Glider Training. Ну, планери я не люблю, тому я тут нічого не робив. Хоча за першим разом, це не перший раз тих, тих сто відсотків. За першим разом у мене і тут було сто відсотків, потім якось все злетіло. Я другий раз не проходив, бо планери я не люблю. Далі, Airline Training на великих літаках. Тут все, бачите, все на сто відсотків. Take off, landing і так далі. І на Excellent, на букву А. Наступний Bush Pilot. От на цьому айконі А п'ять дуже цікаві польоти. Все на сто відсотків. Все зроблено, все на Excellent. Далі. Останнє. I F R Navigation. Теж все на сто відсотків по N D B, по точках, по крапках, всюди літав. I F R T S, Approach, Turning Speed, Control War Basic, Climb, N D B і так далі. Все на Excellent. Е, тому що я пропоную? Пропоную, наприклад, якщо в NeoFly там не буде якихось бонусів, треба буде чекати. Будемо знімати Flight Training, я вам покажу по новій, як це все проходити. Я неодноразово це пройшов. Або, наприклад, Landing Challenge. Створимо ще плейліст окремий на Flight Training, плейліст окремий на Landing Challenge. Покажу вам, як я проходив Landing Challenge. Тут все на сто відсотків, бачите? Абсолютно. І все на Excellent, все на A. Більше мільйона points, очків. Все на Excellent, все. Беремо другу. All is excellent, epic, epic landing, all is excellent. Я це проходив неодноразово. Це не один раз я пройшов, повірте. Злітало, не злі-, не злітало деколи. Тут теж все на Excellent. Тому з часом в планах створити ще один плейліст. Зробити плейліст for Flight Training. Кому цікаво, як проходити тренування, будете дивитися, будете вчитися, бо я так само колись дивився і вчився на англомовних різних ресурсах. Створимо плейліст Landing Challenge і, можливо, дивіться, тут Bush Trip.
Чекайте, Landing Challenge. От Bush Trip. У мене теж все на сто відсотків. Дивіться, все на сто відсотків завершено, всі bush trip и. Ну, тут не буду їх перезнімати, бо то нема змісту, але вони є дуже цікаві. Деякі дуже довгі, по декілька годин, але все пройдено. І ще сорок University Update. Ну, воєнні літаки я не люблю, тому я Мавріка літав, але потім і злетіло, я вже не поновлював. сорок University Update теж все на сто відсотків. Оцей рейс, наприклад, подивіться. три тисячі миль, тридцять три години. сто відсотків. сто відсотків пройдено. І так далі. Таких рейсів тут, от, наприклад, на Frontier Airlines. Ну, дивіться, скільки треба летіти. три години, п'ятсот тридцять миль. Ну, тут і все пройдено. Ну, тут сто відсотків, але чомусь воно не зарахувало. Два рази прийшов на і три, пише нуль, це якийсь глюк, але тут теж є пройдено. Все пройдено, все, що можливо, пройдено. Тому, можливо, деякі нюанси і речі з сорок University Update теж перезнімлю, створю, створю новий плейліст. Воно цікаво по новій деколи це проходити, нові враження і так далі. Тому бачите самі, багато чого є цікавого. Options, мій профіль, ще трошки до шістсот годин. Бачите, все літається, все добре, ну, п'ятсот сімдесят один hours. Ну, тому чекаємо, чекаємо нових вражень, чекаємо нових відео. Тому підписочка, лайк, коментарчик і до нових зустрічей. Дякую.